Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати у гру Europa Universalis 4 за Францію. В попередній серії ми відновили практично всю нашу територіальну цілісність, окрім наших північних територій. От і сьогодні ми будемо розширятися як в Північній Америці, так і, в принципі, забирати наші землі в Нідерландів. Заберемо нарешті Бар, можливо, навіть ось ці три провінції, аби бути більш схожими на сучасну Францію. І також побачимо, чи буде Іспанія з нами ворогувати за колонії в Північній Америці. Ну що ж, поїхали. Ось ще одна наша колонія готова. Давайте просунемося трішки на південний захід, це навіть скоріше просто захід. Сталося повстання в Камбре, давайте ми з ним покінчимо. Ось. Буде ще одна в Лоррейні, бо я опустив локальну автономію, тепер вони хочуть повставати. Взяла нашу першу інновативну ідею, тепер падіння престижу нашого буде зменшено на 1, тобто із стандартних 5 виходить в рік, ми будемо мати всього-навсього мінус 4 зниження, тобто його в нас буде завжди більше. Це дуже добре. Це дуже добре. Я також взяв нам радника третього рівня з питань дипломатії, тепер ми заробляємо, по суті, мізерну кількість дукатів на місяць. Ну, як то кажуть, очки в Європці важливіші за дукати, гроші можна заробити завжди, а от очки взяти ні звідки. Богемія оголосила нас своїм суперником, для чого їй це робити не зрозуміло. Чехи настільки повірили в себе, що навіть забрали дві провінції Бранденбурга, який є імператором Священної Римської імперії. Мілан пропонує нам військовий союз, я думаю, ми можемо його прийняти. Тобто в теорії він міг би допомагати нам боротися проти держав Священної Римської імперії, які зазвичай один з одним воювати не хочуть, на стороні когось, хто не є в складі цієї імперії. Я думаю, можна прийняти це запрошення, точніше прохання. Йдемо далі. Повстання в Фердені, точніше в Вердені, бо Ферден це провінція ось тут. Пропоную починати війну проти Швейцарії за провінції Берн і Женева. Цікаво, Мілан виступає в підтримку Швейцарії, також Австрія. Я для того і піднімав шпигунську мережу Австрії, аби забрати провінцію Зюндгау. Ну що ж, до війни ми готові, давайте починати. Ось в такий нерівний бій попала, власне, Іспанія. Я міг би їй допомогти, але я не знаю, чи це того варте. Тому що Іспанія, в принципі, на стороні захисників, можна було би їй допомогти, але мені здається, ми програємо. Давайте перевіримо. Як бачите, Іспанія вже програла цю битву. Мені залишається тільки програти наступну. Країни починають вступати проти нас в коаліцію. Досить неприємно.
Мене вражає, що ми досі не побачили австрійських військ біля наших кордонів і взагалі в полі нашого зору. Вони десь в тумані війни, але їх не видно на полі бою. Цікаво чому. Зараз буде великий бій. Не знаю, чи ми його виграємо, чи програємо. Але він досить цікавий. Ось ми його виграли, знищили в порядку 6 тисяч ворожих військ. Хороший результат. Перша війна, в якій Любек не беруть в облогу, тобто він може допомагати нам трішки довше, ніж всього-навсього пару місяців. Я трішки недальновидна людина. І війну ми почали дарма, оскільки якщо ми беремо хоча б одну провінцію, бодай одну, проти нас вже формується певна коаліція, тому пропоную поки що завершити цю війну ось таким от символічним скарбом, який припадає як наш військовий трофей, і, в принципі, думати вже потім, як воювати. Без коаліцій, без решти непотрібних нам речей. Ми також колонізували ось цю провінцію, дуже добре, йдемо далі. Це вже буде раз, два, три, чотири, п'ята провінція, тобто ми вже утворимо колонію, яка буде, в принципі, окремою державою. Інститут глобальної торгівлі з'явився в вузлі Константинополь. Він найбагатший в світі, з ним можуть зрівнятися хіба Севілья або англійський канал. Ну, Севілья майже його догнала, майже лишилося на всього два дуката, і інститут з'явився би або в Португалії, або в Іспанії. Ну, османи то османи. Жодна країна вже не є в складі коаліції проти нас. Останнім був Бар, він тільки що вийшов. Тобто, в принципі, країни вже залишають свої невдоволення з приводу того, що ми захопили території імперії. Ось навіть з імператором відносини вже майже стабілізувались. Тобто через років 5-10 можна буде вже нападати на Нідерланди, але треба пам'ятати, що Англія також є їхнім союзником. За Бар не хоче вступатись ніхто, крім Бранденбурга, тому можна вже готуватись до цієї війни. Очки для націоналізації у нас в принципі є. Тому так, готуємось. Формуємо французьку Канаду, ось вона вже є. Продовжуємо йти на північ. Переносимо наш королівський двір в Версаль. Це дасть нам 33 престижу і 2 очка оподаткування в провінції. Тепер у нас ще більше грошей з Парижу. На додачу будуємо мануфактуру по виробленню паперу в Парижі. Це дасть нам ще майже дукат. А потім також побудуємо таку саму будівлю в Намюрі. Давайте зробимо нашій колонії подарунок, хоча б якийсь, аби вона не влізала в борги.
Ось такий. Ви подивіться, що зробила Іспанія. Вона влаштувала колонію тут. От паскудна держава, а? Наш людський ресурс дозволяє нерозумно його витрачати. Давайте підемо трішки битися в саму Європу. Отут є таке скупчення ворожих військ. Цікаво. Імператором Священної Римської імперії став Лоррейн. Смішно, Лоррейн без Лоррейна. Лоррейн тепер в Меці. Його ми теж захопимо. Берлін ми взяли. Тепер можна, в принципі, завершувати війну. Завершуємо цю війну. Коаліція мізерна. Ось тепер ми захопили майже весь регіон Лоррейна. Наш баланс тепер складає 44,5 дукатів на місяць. Чудовий показник. Починаємо робити нашу колонію на півночі, поки Англія не встигла зайняти ці дві провінції. Провінцію Мец захопив Пфальц, а Пфальц є в Іспанія стала імператором Священної Римської імперії. Бляха-муха. Справа полягає в тому, що тепер провінція Мец є в руках Пфальца. Ось, якщо ми оголосимо війну комусь, а в даному випадку Пфальцу, члену Священної Римської імперії, то Іспанія як імператор повинна буде втрутитись на стороні тих, хто захищається, а захищаємось явно не ми. Отже, чекаємо, поки титул імператора перейде до когось слабшого і ким можна буде нехтувати. Закладаємо наш перший університет в Парижі. Це зменшить ціну на підняття розвитку в цій провінції на 20%. Португалія тепер стала частиною Іспанії. Отже, ті колишні португальські колонії тепер належать Іспанії. Я так здогадуюсь так, що Іспанія є першою в світі державою, вона найбільш могутня, їй, правда, в шию дихають османи. Навіть не встиг зрозуміти, коли Венеція перестала існувати. Саме місто перейшло у власність Австрії. Воно тепер, в принципі, найбільш розвинена провінція. А, ні. Ось ця провінція, в якій потім буде вугілля, найбільш розвинена. Взагалі дивно, як штучний інтелект підвищує розвиток в провінціях з вугіллям, в яких воно потім буде ось 32, тут ще 26, навіть якщо рельєф не сприятливий для розвитку. Ось. Тобто це не є логічним, що вони піднімають розвиток зараз. Ну і, в принципі, того, що я починав, Венеція перестала існувати. Абсолютно, її ніде не видно. Виконуємо цю місію, хоча, може, варто дочекатись війни з Англією, мораль флоту. Дуже хороший показник, але на 25 років. Я думаю, ми встигнемо набудувати флот за 25 років. Можна взяти зараз. Також виконуємо цей.
скажімо так, фокус-місію. Ми ледве встигли зайняти цю провінцію на півночі Канади. Тепер можна йти далі вниз. Єдина провінція, яка йде на південь з цього боку, тобто Британія, не мала би бути присутньою тут. Імператором Священної Римської імперії знову стала Іспанія. Мені це не подобається. Але якщо оголошувати війну Нідерландам, то Іспанія не хоче вступатися. Але за нашу сторону, правда, так само. Цікаво. Вони хоч і не є ворогами один для одного, але є конкурентами, особливо в Азії. Отже, Нідерландів майже немає військ. В Англії, в принципі, з ними все добре, так само, як і з флотом. Але це означає, що нам буде досить легко захоплювати Нідерланди, тому можна вже починати готуватись до цієї війни. Флот я набудував, його буде ще більше. Тому включимось, коли буде війна. Сепаратисти з Лоррейна вдерлись на нашу територію, вони зайняли нашу фортецю, яка не була утримувана взагалі. Тобто тепер нам доведеться брати в облогу нашу ж фортецю. Неприємно. Наш король помер бездітним, тепер на нашому престолі сидить, я так зрозумів, що іспанський член династії де Валуа. Якщо цей король помре бездітним, то почнеться війна між Іспанією і Австрією за те, щоб бути в унії з нами. Так, ми взяли наші всі ідеї інноваційні, тепер можна йти і брати ось такий едикт. Це збільшить на 15% здатність наших військ битися, саме піхотних військ я маю на увазі. Це дуже хороший модифікатор, просто чудовий. Ось, і зараз будемо починати війну проти Нідерландів. Було б добре також мати якісь землі в Південній Америці для галочки. Виключно теоретично, після цієї війни, в якій ми заберемо декілька провінцій, ми можемо стати імперією, бо нам для цього треба 1000 розвитку, у нас є 927. Ну що ж, війна починається прямо зараз. Давайте обираємо агент і поїхали. Лондон взятий, давайте дивимося, що ми можемо... Ні, ми не можемо прибрати Англію з війни. Ну, це питання часу. Виключно часу. Наша колонія зараз повністю окупована, нічого дивного. Кумедно, Англія навіть втраченою столицею не хоче підписувати білий мир, не те що віддавати територію. Ми її змусимо рано чи пізно, тому продовжуємо. Британія забрала в нас Лондон, зараз ми його мусимо повертати назад в свої руки. Наш людський ресурс вже впав тисяч на 70. Його залишилось не те, що вже дуже багато. Але я думаю, нам його вистачить. Ледве-ледве виграли цю битву. Втрати в нас, правда, більші, значно більші, ніж в Нідерландів. Але добре, що виграли, дуже близькі були до провалу. Англія нарешті погоджується віддати нам цю одну провінцію. Давайте подивимося. Гроші ми не можемо взяти. Гаразд. В принципі, цього нам достатньо. Давайте продовжувати бити Нідерланди. Нідерланди готові віддати нам навіть такі території, але коаліція стає великою. Тому я, напевно, візьму хіба ці дві. Ось. І давайте також змусимо їх розірвати союз з Англією. Де вона тут є? Ось вона. Все. Що ж, я думаю, на сьогодні було достатньо екшону. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступних серіях. Бувайте!